Я не знаю, як з кимось з великих керівників області говорив, який займався освітою і наукою, і він сам фізик. І він просто сказав, що біда сучасної України – це гуманізація освіти.
Да.
Значить, а я йому сказав, гуманізація з якої точки зору? Від слова гомос – людина чи від слова гумус? Тому що, як би вам так сказати, ну от мене бісить таке поняття як критичне мислення. Ну, коли людина не вміє думати, її не навчили. Ну, розумієте, якщо ви не вмієте ходити, то чи зможете ви швидко чи повільно ходити, чи ходити там маршом, як знаєте, як військові, чи танцювати?
Ну, до критичного мислення читаєш оце, учні в школі читають, що на шахматній дошці, вони не знають шахматної дошки, що там скільки полів білих, чорних, що шахмати вже ніхто, а яке там мислення.
Так.
Вони їм що?
Ні, вони просто думати не вміють.
Ну так?
Вони просто дітей не вчать думати, і це є величезна проблема просто не освіти, а це вже проблема країни.
Не думають.
Тому що людина може вивчити щось на пам'ять і говорити про те, про що вона не має елементарного поняття. Тобто, якщо коли був карантин і був коронавірус, то легко говорили там про якісь хвороби, люди, які в генетиці, які в вірусології взагалі не розуміють нічого. Я думаю, що вони навіть не знають, що таке вірус. Скоріше всього, вони знайомі з тими вірусами, які є в комп'ютерах, так? Чули про них частіше.
Да.
І вони там були великі спеціалісти, які там, ну зараз вже просто кажуть, спеціаліст в Ютубі чи в Фейсбуці, так?
Ну ясно.
А тепер ці вже люди стали великими спеціалістами москальсько-української війни, так?
Мислити.
Вони вже все пояснюють, чому що, ну, розумієте, але це насправді це є неуцтво. Друга річ, яка мене дуже сильно лякає, що ота школа, розумієте, от як ви ще вчилися, от ви пригадайте, яка була вага вчителя. Це була повага до вчителя того учня. А тепер на селі, ну, зрозуміли?
До вчителя, а до директора, то як священник і директор всі.
Так.
Та йшов, як знімав шапку, всі, слава Ісусу Христу. Вчитель також, та вчитель Бога.
Ви знаєте, от наш колега Богдан Боколо розповідав про діда і бабу Тараса Радула. Десь в тих краях, звідки Богдан є родом, вони вчителювали.
То каже, мої дід з бабою і батьки перед ними так шапку знімали, що перед ксьондзом так не знімали.
Да. У нас перед директором та й вчителям, та вчителі ходили, і город допомагали садити, і все, що було, то вчитель то був.
Вот. Так. Ну так, розумієте, а тепер ті знання, вони просто нікому не потрібні, тому що хтось сказав, що в Гуглі ти все отримаєш, так?
Все можна знати.
І коли один мій знайомий лікар, який є вже зараз за кордоном, просто сказав, ну чого ж ви приїжджаєте сюди до нас? Ми просто звичайні лікарі. Ви заходьте в Google.
Ага.
Ви ж все знаєте, ви ж все знаєте, розумієте? І дуже прикро, що, знаєте, що нас, як би сказати так, упустили.
Так.
Тому що те, що ми могли дати, нам сказали, що це не потрібно.
Є таке відчуття.
Так само, знаєте, як Австрія знищила всю найкращу освіту в 1773 році, коли там знищили орден єзуїтів, так? Це було, подивитися по тій освіті в світі, так? Тобто австріяки натиснули на папу, і папа заборонив орден, і це все розсипалося. І коли відкриваєш то, що робили, я розумію, що вони були монахами, що вони займалися проповідництвом християнства, ще, може, десь вони там, але це була найкраща освіта в ті часи. Причому найкраща освіта не для тої еліти, а для наших отих нижчого класу, так? Що це був соціальний ліфт. Бо всі єзуїтські академії, школи, університети вони були безкоштовні. Це дивина є велика. І от розумієте, от після того освіта нам в тій ж самій Австрії, вона зникла аж до тобто вона почала різко занепадати аж десь від 73-го десь до 60-х років, поки вони нам реформу не зробили, поки вони не сказали, як треба вчити, поки вони не підготували спеціалістів, поки вони не втратили Італію, ну, коли вже Італія стала незалежною. І якщо таке буде, то я вам скажу, я не знаю, як там наші внуки будуть кудись відправлятися до школи.
Я також не знаю.
То який сенс відправляти до школи чи до університету, якщо людина не отримає тих знань?
Ну я, от, слухаючи вас, Олег Володимирович, хочу сказати, що освіта, яку от я здобув, чи фізика, чи хімія, яка була, це була прекрасна.
Це було супер.
Географія. Та я ж знаю всі площі якої країни, що корисні копалини, історії. І ясно, що були ті предмети, які можна було не вчити, як науковий комунізм, атеїзм, там історія КПРС, історія країни, якої я не знаю, а нам читали. Але ось ці технічні науки, математика, алгебра, геометрія, як було побудовано.
І фізика, хімія, з якого класу, і як то все йшло. Та й в університеті нас, нам читали і аналітично, і всі ці викладачі.
Так. І отримати там просто трійку, це було дуже-дуже складно.
Да. А зараз, каже, все скорочуємо, все нічого не може доводити їм, бо їм заскладно. Якісь там. І я вважаю, що ось це, коли почали цю гуманізацію, кажуть, в школі, що уроки скорочувати, що їм того не треба, не того, зараз вже ніби, ой, ніхто математики не знає, екзамен веде. Це не просто так. Ми ну і що, що ввели екзамен? Це страшно. Як колись пам'ятаю, хтось так мені знайомих казав, що каже, економіку вже розвалили, та ті всі заводи, як ти кажеш, загроблено, чи як ти сказав, угробили, сільське господарство угробили, ще каже, зараз науку, і все, і тоді ми вже будемо.
Вгробили? Обгробили? І тоді вже можна їхати в Африку до братів.
Да. Що каже, щоб тільки ще цю науку, каже, гробити, і то воно так, оця гуманізація, я завжди був проти, чому ж складно? Все нашим дітям, фізкультура складно, оцінки не ставити, бо вони не можуть, бо там хтось там якесь серце. То складно математику, то їм не можна. А з другого боку, навпаки, була математика нормальна, вони зараз якісь наші похідні інтеграли в школу. Ну навіщо це школа? Навчіть дітей думати.
Ну так, якраз
Ну чим вони думають? Вони тут приходиш, їх питаєш, починаєш їм ту похідну, то треба ж поняття границі знати.
треба трошки щось розуміти.
Та, аксіому неперервності, дійсно, якщо ти її не зрозумів, то які там може бути? А вони так, як запам'ятати, от навчитися, от табличку вивчити похідну, ну а що воно означає, навіщо воно, звідки воно випливає. Дуже, дуже ці підручники треба зараз мені братися і писати ці підручники для 5-6 класу, ну щось треба робити.
Ну, ви розумієте, це тут, я не знаю як, але в мене таке враження виникає, що навпаки, це треба братися університету.
Якась реформа. Ну так?
Тобто, і причому університет повинен створювати якісь ліцеї чи гімназії, де повинні працювати викладачі. Чому? Тому що на того викладача, той викладач розуміє, що має бути на виході після школи. Бо ми зараз можемо плюватися на ту радянську систему освіти, але насправді вона не радянська.
Ні, ну вона була добра.
Це ж німецька система освіти.
Да? Да.
Просто
Вона була при радянській владі, але це німецька, так.
так. Тобто там додали, як там, керівну і спрямовуючу силу КПСС, так? Але ті фундаментальні науки це були німецькі, ці всі ганзійські школи, технічні університети, потім університети, які там, ну то давайте просто ми так скажемо, правду, там, ті університети після Першої світової війни підняли німецьку економіку.
Бо ж 20 років вони платили великі компенсації за те, що програли війну.
Війну.
Ті німецькі університети підняли економіку Західної Німеччини, враховуючи те, що звідти позабирали все, що можна, включаючи мозги.
Все.
Або совок забрав, або янки забрали. Ну це ж правда.
Навіть музей, ти правильно.
Так. І вони відновилися. Вони відновилися за рахунок тих знань, тої системи освіти. І вони далі є, якісна та освіта є. І зараз воно виходить, ну, деколи це виходить абсурд, що якась там жіночка з вулиці розповідає, як треба вчити в школі, потім в університеті. Але ж та німецька система і те, що говорила радянська система, тобто вона просто її повторювала, так? Та як Карл Маркс Юнга повторював, так?
Да.
Так само і та система освіти радянська повторювала, бо вона мала воювати з кимось, так? І вона готувала спеців, вона розуміла, що іншого шляху нема.
Я
Значить, то був виробник, він знав, що йому потрібно, і це знали університети чи навчальні заклади. Далі під ті навчальні заклади була підлаштована система школи. Ну, а тут виходить так, початкова школа, ми граємося, під неї підлаштовується середня, потім ліцеї, а потім університети, виходить, що ну, гумус повний.
Да, оцінки не можна ставити. Та от той же політехнічний інститут, який був, які спеціалісти виходили, які все.
Бо розумієте? Так. Так.
А зараз я не знаю, що вони там вчать.
Ні, ну, я вам скажу, колись хтось з наших професорів сказав, що система освіти України сучасної, вона виглядає так само, як колись вирощували в колгоспі комсомольці телят.
Була система.
Їсти не давали, але зважували щопівгодини. Розумієте? І якщо воно такого не буде, тобто якщо це не змінити ці принципи, ну, в кращому випадку ми будемо виглядати так, як виглядають ті тубільці в Лесото, десь там ще в якихось країнах, але вони мають там золото, ще щось, нафту, і вони ще можуть за щось щось купити.
Оте, що ви говорите, Володимирович, то я зараз бачу вже на своєму внуку. От він там в школі. Нічого, нічого, вчителі нічого не вчаться. А це дистанційно і не проводять, то в неї комп'ютер завис, то хтось там заліз в Zoom, то хтось там матюкнувся, вона вже я не буду, то ще щось, то вона поїхала в Польщу. Тобто, якщо один-два уроки в день є, якщо ще, і то по 15, то ще добре. Я не знаю, як то буде.
Ну, це просто означає, що ваші внуки будуть голодати.
От, мали, я не знаю.
Ще більше, ніж там в Південно-Східній Азії ті народи.
Так, щось таке є страх, збереться страх, бо було такий період, як я знаю, зараз вже останні роки не займаюся, а тоді, коли ми там 10-12 доларів підготовкою до вступу, то я бачу, як з кожним роком. Так, бо спочатку не знали, як ділити в рамочку ніхто. Потім стовпчик множити. Я кажу, не вміють. А покійний Кардаш Андрій Іванович каже, та таке, там і додавати в стовпчик, ви хочете множити, табличку множення не знаю. Коли йде одинадцятикласник, я кажу, ти знаєш табличку множення?
Ну так.
Він мовчить. Мама за нього, то ясно, що знаю. Я кажу, добре, скільки буде 7 на 7? Він каже, 47. Я кажу, правильно. Мама, як правильно? Я кажу, ну 5 на 5 – 25, 6 на 6 – 30, значить 7 на 7 – 47. От він мені відповів, це з Червонограда, це такий явний приклад. Я кажу, правильно, мама, як правильно? Вона подумала, що я не знаю. Ну от, коли я з ним щось займався пару днів, потім нарешті, знаєш, знайти корені добуток. І так говорив, кажу, добуток, ну 2, 3, 6, ну, а він, а добуток то що, перемножити? Це 11 клас. Слово, що таке добуток? А це, каже, перемножити. Ну я ж не міг, не знав, що він такого не знає, вже 11 клас. Що з чого треба починати? Зменшуваний, як від'ємник, різниці, ну, ось.
І ви розумієте, ну насправді це є дуже просто. Нас ті, хто нами керували, керують, вони є зацікавлені, щоб наші діти були недорозвинутими. Як там казав наш Кобзар, німець каже, ви моголи.
Могола, могола.
Так. І так само, розумієте, от просто давайте от просто порівняємо, от коли вам Чугайов там запитався, це ж дипломна робота, так?
Так, нас більше.
Значить, але ваш інтелект, ви ж не себе захищали, а ви захищали те, що там було доведено.
Ну так.
Тобто істину.
Да. А з другого боку, бачу, вони так хочуть бути, а саме краще, тільки третє церква, вже все, за кордон, за кордон.
Так, так.
Я кажу, от, як і Тарас, мій син був, добре, що вернувся, це то сторож покійний професор. От я того Тараса хвилюю, він вернувся. А там вже ніхто вже не повернувся з його тих однокурсників, і старших, молодших, всі, то в Швеції, то в Швейцарії, то в Німеччині.
Так.
Вони з радістю вибрали, його зараз наших скільки виїхало, дозволяють.
Дуже багато.
Ну, де ж воно зараз повернеться?
Ну там, де перебір просто, перебір, вибір буде, ті країни будуть мати вибрати, і невідомо, чим ці люди закінчать ще.
Да. Так, кого? І то все, і спортсменів, і математиків, і всіх, і художників, і письменників, бо люди талановиті.
Так.
А вони там, якщо ти є, воно зразу тебе бере, і все, і де стипендії, як ти кажеш, і все, тільки би вони
Ну, та в багатьох країнах вже навіть мої знайомі, от ті, що вчилися в аспірантурі з Горином, то написали мені листа з Ізраїлю, вийшли мені математичний російсько-український або англо-український словник з математики.
на державну. Словник.
Значить, тобто вже в Ізраїлі читають українською мовою.
Да.
Розумієте, ну, такого ніколи не було, там завжди читали на івріті, це традиційно, тому що це означає, що вже туди приїжджають мозги навіть... Ну, що поробити? Таке життя, але Господь Бог все ж таки це є універсальний розум, і я так надіюся, що цей розум дійде до когось, і чи наші діти, чи внуки стануть кращими. Ну, тому що вже насправді вже нема куди опускатися. Як ви бачите, ця війна це є з протягнутими руками. І це причому звинувачення в тому, що ви нам мало даєте. І я брехати не буду, я говорив зі спеціалістами, якими я дуже добре знаю. От я знаю людей, які 20 років тому запропонували технологію ствола, і в Україні так просто посилали. І одна така маленька країна там біля Середземного моря, яка постійно воює з оточуючим, значить, вони побудували за цією технологією ствол, ну, на 3% швидкість зросла виліту снаряду. Далі, я думаю, що ви ж по зенітній артилерії, так, спеціалізувалися колись, принаймні ходили на кафедру військову, так, на цикл зенітних, так.
Ходив на кафедру, ходив, так.
І ви розумієте, що там, якщо вже на 3% швидкість вильоту снаряду вже зростає, значить, то вже інша якість. А це тут нікому не потрібно, так само, як тобто ті гроші, що мали йти на ті наші ракети, які б москалі вгепали і на морі, і на суші, вони пішли весь в асфальт, який зараз просто навіть зі снігом ще минулого року зійшов.
Да.
А це говорить лише про те, що то населенню не дають розвиватися.
Да. Є таке, є, Олег, таке.
Я вже трохи втомив, напевно.
Да.
Я вам дуже дякую за нашу розмову. Знаєте, от сама тепла людина, крім мого наукового керівника, я з ним дуже спілкувався, для мене були на факультеті це ви. У вас не було поганих, з моєї точки зору, речей. Ну, тобто, ви були нормальним таким хлопаком, як і я був молодим. Я вам бажаю тої молодості, не тільки духовної, але й фізичної, щоб ви ще могли своїх внуків і правнуків навчити.
Дякую, дякую також.
Дай Боже вам, дай Боже, дякую вам.
Дякую, Олег Володимирович, і тобі.
І вашій родині.
Мені було приємно згадати, бач, роки, які школу, я так йшов сюди і от зараз з вами говорив. Дійсно, скільки то було всього. Ще багато-багато ще можу розказати, але дякую. Також вам за таку зустріч.
Ну, ви ще прийдете, ще ми ще поговоримо з вашого дозволу, як буде у вас така можливість.
Дякую.
Дякую.
Дай Бог.